Півроку тому ми зробили експеримент такий з кам'яним килимом, на який, на який нанесений герметик пір, щоб перевірити, як впливає на нього ультрафіолет. Ми замот-, ми, е, затягнули герметиком такий шматок кам'яного килима і замотали в плівку. І він лежав на вулиці на сонці десь приблизно півроку. Зараз подивимось, чи є різниця е, впливу ультрафіолету. Так. Ось можна побачити, це був замотаний, це не замотаний. Може, він брудний, зараз ми його помиємо. В принципі, трошки є різниця, тут більш світліший, тут більш насичений. Але якщо так трошки здалеку подивитися, то, мабуть, нічого і не видно буде. Зблизька, ось дивіться. Замотаний, не замотаний.